У дві тисячі восьмому році десь ВКонтакті показували відео, де чувак розказує, що от і весь алкоголь дуже вредний, тому що от шампанське як беруть? Це значить, там оці еті, е, бактерії плавають. Потім, потім, ні-ні-ні, слухай, потім в якийсь момент їх е, прожектором світять, і вони всі обпершуються від страху.
Пукають, а да.
Класно було б, якщо так от працювало.
Бля, я, я це пам'ятаю.
І звідти з'являються газики в шампанському.
Я це реально пам'ятаю.
Пам'ятаєш, реально було таке?
Блядь! Ай! Ай!
Давай, давай розрушимо, що це міф, це міф.
Штепсель! Пасуйся, штепсель! Тут нові спогади.
Слухай, ну як, е, як міф, тобто, в принципі, типу, дивись, усі дріжджі, типу, от- оце, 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 що ми, типу, от, о, це дріжджі, ми їх, типу, годуємо цукром, і е, то, то, що, типу, то, то, що вони оце от пукають, какають, це от і є, типу, то, що, типу, е,
Трохи там попукають. Да. Угу.
Ну это очень грубо говоря.
вуглець, вуглець і, і етиловий, етиловий спирт.
Это еб... как грубо говоря.
Ну, о, да, це, це таке дуже велике, але, в принципі, це, це, це процес життєдіяльності.
Очень.
Це те, що вони виділяють, типу, коли поїдають цукор.
Угу.